Я архіжриця Аква, ваша високосте. Дуже рада нашій зустрічі.
Пардоньте, нам з подругою треба дещо обговорити.
Відчепися! Я покажу. Нарешті ми стрілися, принцесо! Ім'я мені Мегумін!
Наш по-людськи поводитись! Та як можна таким кретиноїдом бути? Що з тобою в біса не так? Ми ж домовлялися!
Та засунь собі ту вечерю, знаєш куди?
Готово! Хочу презентувати вам цей портрет. Не без гордощів додам, що змогла навіть намалювати ваші розтріпані патли.
Принцесо Аріс, дозвольте мені прибрати цих невігласів.
Гей! В нагороду за байку про свої походеньки брехло з найслабшого класу може спокійно собі вшитися звідси без перешкод.
Припини, Мегумін, що ти робиш? Не треба!
Гей!
Я б тут мокрого місця не лишила, була б я тут сама. Але мої дії потім відгукнуться тобі, Даркнес.
Насолоджуйтесь! Крадіжка! Пардон, це, мабуть, твоє.